Ну а далі про те, як готуються до зими у Франції. Ми вже розповідали про особливості нового опалювального сезону у Європі. А сьогодні ж дізнаємося про те, чи користуються за кордоном популярністю альтернативні види палива. На зв'язку наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Насправді французи мають ще кілька варіантів автономного опалення свого житла взимку. Насамперед це пілети. На них тут теж дуже великі черги і через великий попит зросла дуже ціна, майже вдвічі. Те, що пишуть аналітичні агенції місцеві, це вже складає одна тонна, коштує шістсот євро пілетів. Але для того, щоб використовувати пілети, зрозуміло, що треба ще і твердопаливний котел. От якщо ви хочете собі тут у Франції поставити новий котел, це коштує ще більше десяти тисяч євро, коштує саме цей котел. Ще один варіант автономного опалення – це використання мазуту. Для цього французи купляють такий собі котел, і поруч з ним е, стоїть ємність. Як правило, це десь тонна півтори. Адже місцеві, місцеві постачальники цього мазуту не беруться привозити до, до домівок французів менше, ніж півтонни. Отже, одна тонна такої сировини для опалення коштує тисячу шістсот євро. Щоб замовити цей мазут, треба подзвонити у найближчу фірму, яка займається доставкою, вам його привезуть і все перельють в цю ємність. Сказати, що це дешевий спосіб опалювати приміщення, не можна. Але оцієї майже тонни вам може вистачити на весь опалювальний сезон і ще й залишиться потім користуватися. Адже французи використовують цей мазут не лише для опалення, а для підігріву води. Отака ситуація з автономним опаленням зараз у Франції. Наступного разу я розповім, як французи і скільки це коштує, опалюють електрикою або ж газом. Студія.
Дякую, колего, за цікаву розповідь. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.